Не засмічуйте дахи багатоповерхівок, із таким проханням до харків'ян звертаються співробітники управління внутрішньобудинкових систем Харків до каналу. Після злив у них купа заявок на засмічену мотлухом дощову каналізацію. На 14-му поверсі будинку по вулиці, 23 серпня. Під час буревію кілька пластикових пляшок застрягли у ливнівці і спричинили потоп як зливе, так і настрій. Ну у сусідки двері. Зовсім розпухли і не закривалися, не відкривалися, Таке. Сміття потрапляло за щодо того, що тут були відкриті двері на дах. І сюди приходила молодь, фотографувалася. Ну, все таке. Після буревію зливний отвір забився сміттям, пляшки і все таке. Що змогли, те витягнули, а потім визивали. Служби врятував мешканців майстер ВБС Шевченківської філії Антон Єлфімов. Він і дістав ту саму пляшку, що залізла в стару ливнівку найглибше. Пляшки попали в зливу каналізацію настільки глибоко, що прийшлось розбирати трубу і виймати їх звідти. Ну від кровлі десь на метр на два. Забиття було да і залиття чердачного приміщення та. Квартир. Як каже Антон Єлфімов, зливова система забивається шматками цегли, щебеня, виробами з фольги і найбільше пластиковою тарою, яка лишається на дахах від любителів красивих фото і романтичного відпочинку. За проєктом Зливовий отвір має захищати спеціальна решітка. І тут трапляються неприємні сюрпризи. Коли відчинені кровлі, то їх, мабуть, крадуть, здають на тела Начальник управління з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем Валерій Харлан зранку особисто розвозить бригадам в різних районах міста нові решітки, виготовлені в цеху харківських теплових мереж. Перша адреса на Салтівці, як показав останній буревій, там найбільше незахищених ливнівок, бо найбільше самих багатоповерхівок. Великий потік води позбирав з кровлі весь мусор і загнав в трубопровід зливої каналізації, під час чого вода з кровлі не сходить і заливає daqui. Приміщення тих поверхів, квартири До нас поступає велика кількість заявок після кожної зливи. по декілька десятків. Щоб навести лату дощовій каналізації на об'єднаному підприємстві Харківводоканалу та харківських теплових мереж. Вирішили централізовано і в найкоротші терміни обстежити ливнівки всього міста. Це приблизно 7,5 тисяч стояків, провести санацію, і ремонти там, де потрібно замінити старі труби. Як це зробили у будинку на Павловому полі, і встановити рішітки на сьогодні в цеху лукапе вже виготовили 37 одиниць до мешканців, особливо верхніх поверхів. Побажання одне слідити, щоб на кровлю, як правило, в них ключі. Не давати ключі постороннім людям і своєчасно попереджати правоохоронні органи, якщо якісь посторонні особи піднімаються на кровлю, крім наших служб, крім аварійних бригад. Всього планують виготовити і встановити кілька тисяч таких металевих решіток. Захід проводитимуть спільно із житлоком сервісом, бо потрібно зачинити всі виходи на дахи та технічні поверхи, щоб не смітили, нічого не крали і звідти не впали.